Ми зараз будемо, з вашого дозволу, теж говорити про ситуацію вздовж лінії бойового зіткнення, у тому числі, але прочинити я хочу її такою теорією, яку, певне, і ви зустрічали, коли аналізували взагалі ті події, які відбуваються от зараз і мають високий пульс. Маю, звичайно ж, на увазі зустріч на Алясці президента Трампа і рфського диктатора Путіна. Зустрічав думку, що от з боку Путіна це не що інше, ну принаймні як цілепокладання відтягнути час настільки, наскільки можливо, замилити сприйняття Дональду Трампу того факту, що він не збирається припиняти бойові дії по всій лінії бойового зіткнення, а більше навіть готується до якихось інтенсифікацій у цій частині. Чи поділяєте ви таку теорію, цю думку, пане Дмитре?
Ні, не поділяю. Вже наразі є висловлювання Віткоффа з приводу того, що Путін змінив свою думку щодо так званих територіальних поступок з боку України. Не мовиться про повний контроль Російської Федерації над Донецькою областю і, відповідно, тими областями, які включені до складу країни-окупанта згідно указу російського диктатора. А це вже, якщо ці слова відповідають дійсності, це серйозна зміна повістки дня. Тобто мовиться про те, що Сполучені Штати все ж таки продавили, скорше за все, власну повістку дня, а саме заморожений конфлікт, причому по лінії бойового зіткнення. Якщо це буде дійсно реалізовано, шановні телеглядачі, це колосальний буде успіх і американської, і української сторони. Поясню, про що йде мова. Під контролем Сил оборони України залишиться 33% території Донецької області, найбільші промислові міста Донецької області, але й головне, найбільші поклади сланцевого газу в Європі. А саме ці поклади дадуть можливість Україні в спільному використанні їх зі Сполученими Штатами нарешті отримати таку бажану енергетичну незалежність. Я нагадаю, у 2012 році Всеукраїнським об'єднанням «Свобода» на політичному рівні було заблоковано питання розробки цього родовища. А потім ми мали події 2014 року, а саме Гіркін у Слов'янську, з метою якраз заблокувати американському Шеллу розробку цих родовищ. І головне, якщо слова Віткоффа відповідають дійсності, то мовиться і про те, що Путін погодився на безпрецедентні для української сторони гарантії безпеки, в тому числі з боку Сполучених Штатів. Причому мовиться про те, що Російська Федерація зобов'язується не відповідно втручатися у внутрішні справи України, причому мовиться не тільки про Україну, але й інші країни пострадянського простору. І зауважте, колеги, коли говорять про те, що це був бенефіс Путіна, Шановні українці, я нагадаю перебіг подій. Поки Трамп летів літаком на Аляску, він провів безпрецедентну зустріч з білоруським президентом. А це свідчення того, що Російську Федерацію фактично позбавляють ключового військово-політичного партнера на пострадянському просторі. Тому говорити про те, що Сполучені Штати підуть на поступки Російській Федерації в питанні України, це взагалі нонсенс. Дочекаємося, найближчі дні покажуть, наскільки відповідають дійсності наші з вами очікування і, головне, заяви Віткоффа. Але ще раз підкреслю, долю України буде вирішувати виключно український народ.
Пане Дмитре, про гарантії безпеки, от як ви для себе бачите, виходячи з тієї конфігурації, яка є станом на зараз, та і політична у тому числі, як ви бачите найбільш ефективно цю конфігурацію і чи можна за наявних обставин знову ж таки на неї розраховувати, і хто може бути в цьому грати, хто може ключову роль?
Пане Славко, ключову роль в цих процесах будуть грати виключно Сили оборони України. Інші політичні гарантії – це папірець, ми вже в цьому переконалися. Нас і в 2022 році, зауважте, Макрон переконував в тому, що не буде вторгнення російських військ з території Республіки Білорусь, бо він начебто мав розмову з російським диктатором, і той запевнив його в тому, що російські війська будуть виведені з території Республіки Білорусь. Ми бачили зовсім інші протилежні речі. Ми вже віддали ядерну зброю під добре слово і гарантії територіальної цілісності нашої держави. Тому, на мій погляд і на моє переконання, єдиним гарантом української незалежності є виключно українські збройні сили і розвиток вітчизняного ВПК, в тому числі ракетної програми, саме української програми так званого ракетного спису, щоб ми мали можливість ураження стратегічних об'єктів на території Російської Федерації не лише за допомогою безпілотників, але й в першу чергу української балістики. Оце і буде стримуючим фактором, який унеможливить повторення подій лютого 22-го року.
Якщо ми говоримо про теперішній час, то от цей відтинок, коли стишилися у відсотковому контексті застосування, у тому числі і ударних безпілотників з боку РФ, це політична складова впливає на ці процеси, чи якась інша призвідницька причина зміни такої тактики з боку ворога?
Пане Славко, в першу чергу це успішні дії Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України і Сил спеціальних операцій в моменті нейтралізації самої можливості Російської Федерації масштабувати ударні безпілотники. Давайте згадаємо з вами останні успішні операції того ж Головного управління розвідки Міністерства оборони України щодо ударів по підприємствах з випуску безпілотників. Операція сил спеціальних операцій якраз на момент перемовин на Алясці, а це удар по російському порту Оля і відповідно сухогрузу, який віз комплектуючі для безпілотників з Ірану. Як ви вважаєте, випадковість? Та ні, не випадковість, а блискавична співпраця з західними розвідками в моменті реалізації оперативної інформації і дозволила москалям дати зрозуміти, що подібні сентенції, а саме розширення і масштабування виробництва БПЛА за рахунок, в тому числі іранських постачань, будуть знаходити адекватну відповідь з боку Сил оборони України. Оце в першу чергу стало на заваді. І головне, шановні телеглядачі, давайте ж з вами згадаємо, коли ми разом з паном Славком давали об'єктивну інформацію щодо спроможності російського ВПК, спростовуючи всі повідомлення західних ЗМІ, західних генералів з приводу масштабування виробництва Росії БПЛА на рівні до 1000, навіть 2000 безпілотників називалося. Ми з вами тоді зберігли спокій і ясність розуму, говорячи про те, що немає можливості у Російської Федерації виробництва такої кількості БПЛА, максимум до 200 одиниць на добу. Як бачите, інформація підтверджується, ба більше того, ще раз підкреслю, завдяки превентивним заходам Сил оборони України, Головного управління розвідки Міністерства оборони України, і ці можливості зменшуються. Причому, зауважте, зменшуються на тлі успішних дій того ж ГУР. Сьогодні удар по залізничній станції Львівській, який повністю заблокував залізничне сполучення. Удар по колонії російських окупаційних військ в Курській області. Причому важкі поранення отримав генерал, і ця інформація вже підтверджується, прооперований в Москві втратив руку і ногу. Плюс, відповідно, удари ССО по тилових базах накопичення російських окупантів. Оце і є ті превентивні заходи, які не дозволяють окупантам реалізовувати власні бачення розширення театру бойових дій, в тому числі за рахунок повітряної компоненти. Ну і, до речі, давайте згадаємо знищення складів з БПЛА, успішна операція Служби безпеки України. Тобто, перелік можна продовжувати безкінечно. І дай Боже, щоб він таким і був.
І я вам, пане Дмитре, дуже вдячний, знову ж таки, за те, що ви ці акценти ставите, адже саме про це найперше потрібно не забувати. Та? І ми за вашою допомогою ще раз фіксуємо цю думку і спираємося на реальний облаштунок справ. Якщо говорити про стан справ вздовж лінії бойового зіткнення, те, що станом на зараз ви можете подати як основні акценти для нашої поглядацької аудиторії, я вам буду дуже вдячний.
Дуже коротко. Саме успіхи Сил оборони України зламали ті плани російського політичного керівництва щодо так званих територіальних обмінів. Сумська область, ми перехопили стратегічну ініціативу. Наразі продовжуються успішні дії Сил оборони України щодо витіснення російських підрозділів з території Сумської області. Є низка успішних контратак в районі Юнаківки, Олексіївки. Продовжується стала робота щодо знищення російських підрозділів. По Харківській області заблоковано просування в районі Вовчанська, ба більше того, Сили оборони України проводять успішні контратаки, не даючи можливість розширити зону присутності. Плюс аналогічна ситуація в районі Мілове. Окупанти не можуть реалізувати і військову і політичну складову щодо створення так званої зони безпеки. Це з'єднання обох флангів з району Мілове і Куп'янська і створення широкої зони, так званої буферної зони. Ці плани поламані українським військовим командуванням. Стабілізована ситуація на Покровському напрямку. Ті дві лінії прориву російських окупантів завдяки введенню оперативних резервів Сил оборони України на Покровському напрямку в районі Добропілля, а саме мовиться про перший армійський корпус Азов, дав можливість стабілізувати ситуацію на цьому надважливому напрямку, знов-таки позбавивши москалів можливості політичних маніпуляцій щодо розширення театру бойових дій за рахунок Дніпропетровської області. Зараз важкі бої тривають в районі населених пунктів Родинське, якраз блокують Сили оборони України можливість окупантів виходу на трасу, це основна логістика Сил оборони України, плюс проводяться відповідні дії контрдиверсійного характеру в самому Покровську в моменті знищення малих штурмових груп російських окупантів. Лівий фланг Покровського фронту стабілізований. Стабілізована ситуація на Запорізькому напрямку, подальшого просування окупантів немає. Ба більше того, Сили оборони України успішно звільнили населений пункт Степногорськ. Це досить серйозні показники. Крім того, можемо говорити про те, що плани російського командування, а пам'ятаєте, шановне товариство, ми знов-таки спростовували з шановним паном Славком інформацію щодо можливості широкомасштабної десантної операції на Херсонщині, зокрема, це район Корабел, Повністю підтвердилися, жодних активних дій російських окупантів немає. Сили оборони України проводять успішні дії в поймі Дніпра, це так звані острови в районі Антонівського мосту. Ну і, відповідно, найбільш важкий напрямок, тут є проблеми, це Костянтинівський напрямок, там окупанти намагаються тиснути з району Торецька, є, на жаль, тактичні певні успіхи в районі Диліївок, і продовжується тиск на позиції Сил оборони України. Ну і крім того, варто відзначити важкі бої на Часів'ярському напрямку. Але менше з тим, Сили оборони України зберігають присутність в цьому населеному пункті. Попри заяви російських окупантів щодо взяття його під повний контроль, ця інформація не відповідає дійсності.
Пане Дмитре, традиційно щиросердна вам подяка за те, що ви знаходите час і можливість, у тому числі і у неділю при підсумках тижня бути з нами і давати вашу якісну аналітику. Ми будемо раді традиційним зустрічам нашим і у живих етерах вранішніх годин телевізійного каналу «Прямий». Максимально спокійного дня вам бажаємо. З подякою і до зустрічі у живому етері «Прямого».